Писали мені коментарі в Тіктоці, що таке хотспот на відеокарті і так далі. Взагалі, що таке хотспот? От зараз вам показую. Ось на прикладі графічного чіпа у ноутбуці. Бачите, його край, ось до, бачите, тут по краям є такі, як ну, таке щось, як, типу, як нальот, щось типу такого, да? І ось як можна подивитися, тут теж є такі відбитки. Чому так? Тому що ця частина на графічному чіпі, тобто, ну, по-простому відеокарта, це графічний чіп, і тут, виходить, на кристалі дуже багато іде різних контролерів. Ці контролери складаються з багатьох транзисторів, і тут їх набагато більше, ніж в самому центрі. Ось, і вони, отут, наприклад, контролери, які відповідають за ці банки пам'яті, тут ось за ці, тут так само, шина PCI Express і так далі. Ось. І ця частина, ось край саме кристала, більше всього нагрівається. Ось можна побачити, так, навіть тут видно такий як відбиток. І за цього нагріва, такого, що тут більше нагрів, тут менше, ця частина називається хотспотом. Ось. А тут це, виходить, як ядро ГПУ, і різниця температур між хотспотом та ядром, ну, кажуть, просто народі називають дельта температур, тобі ж різниця, вона має не перевищувати до 14-15 градусів, тобто сама різниця. Якщо більше, все, щось не так, треба міняти. А в ідеалі різниця температур, щоб була там 5, 6-8 градусів, ну до 10. Це в ідеалі, щоб все добре працювало. Тому ця частина хотспот буде нагріватися швидше, якщо в повнорозмірних кристалах, ноутбуках, в комп'ютерах і так далі, на відеокартах ставити термопасту, то буде частина це нагріватися більше. Тому зробили фазовий переход. Термопрокладки з фазовим переходом, вони більше підходять саме під графічні кристали в ноутбуках, а не під центральні процесори. На центральні процесори також можна ставити, але в них суть в тому, що вона компенсує цей ізгиб, і виходить, що хотспот так сильно не нагріває, не передає температуру, як на фазовому переході. Тому що якщо сюди намазати, наприклад, звичайну термопасту, то в нас буде дуже велика різниця між хотспотом та ядром. А якщо нанести сюди фазовий переход, то різниця цих температур буде мінімальна. Ну, от так. Оце вам така інформація вводна. Користуйтесь, кому потрібно.